Проектом виробничо-технічного плану на п'ятнадцятий рік передбачено зберегти існуючі темпи будівництва лісових доріг. За зимовий період держлісгоспами області планується провести підготовку ділянок під будівництво доріг у п'ятнадцятому році, прорубати траси запланованих доріг, провести вишукувальні та проєктні роботи, забезпечити технічне обслуговування та поточний ремонт дорожньо-будівельної техніки. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року підприємствами області на ведення лісового господарства направлено сто двадцять мільйонів гривень, в тому числі сто п'ятнадцять і три десятих власні кошти дев'яносто шість відсотків, чотири і шість мільйона гривень асигнування із державного бюджету чотири відсотки. Кошти із державного бюджету виділялись на утримання Черемського природного заповідника, державних мисливських господарств, Старовижівське, Звірівське та частково дуже незначний відсоток на утримання державної лісової охорони. Ну, для порівняння, в тринадцятому році було спрямовано сто вісім мільйонів, в тому числі сто один власних і сім мільйонів із державного бюджету. Ця цифра невпинно зменшується. Будьмо готові до того, що державні лісогосподарські підприємства взагалі не будуть мати державного фінансування. Мисливські господарства в січні місяці його також не будуть мати. Як буде далі, ми тоді будемо бачити по ситуації. Ну, надіємося, що Черемський заповідник принаймні буде державою забезпечуватися. А якщо ні, то треба буде робити, ну, якісь зміни в організації цих підприємств. Жодне підприємство області не працювало із збитками. Прибутковість діяльності підприємств забезпечувалась насамперед ефективно, ефективним використанням лісосировинного ресурсу та оптимізацією виробничих витрат. Фінансування на один га загальної площі лісового фонду, які перебувають у постійному користуванні, за чотирнадцятий рік склали сто вісімдесят одну гривню проти ста шістдесяти двох у тринадцятому році. Реалізація з одного гектара лісового фонду склала сімсот сорок дев'ять проти п'ятсот двадцять п'ять у тринадцятому році. Рентабельність складає сім цілих дві десятих відсотка. Середній рівень заробітної плати штатних працівників складає три тисячі сто сімдесят п'ять гривень. В тринадцятому році дві тисячі сімсот сімдесят дві гривні. Ріст сто п'ятнадцять відсотків. Питома вага заробітної плати у собівартості лісопродукції складає вісімнадцять відсотків проти тринадцяти у тринадцятому році. Середньомісячний фонд заробітної плати складає сім цілих одна десята мільйона гривень. Загальна чисельність. А, найбільший рівень заробітної плати: Поліський лісгосп три тисячі дев'ятсот вісімнадцять гривень, Маневицький три тисячі вісімсот шістдесят чотири, Городоцький три тисячі шістсот. Всі лісгоспи повинні орієнтуватися на такі цифри. Загальна чисельність штатних працівників у системі Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства на початок п'ятнадцятого року складає дві тисячі шістсот двадцять вісім і зросла порівняно з минулим роком на шістсот три штатних працівники. Першочерговим завданням у п'ятнадцятому році є підняття середнього рівня заробітної плати штатних працівників. Ну, ми планували на десять відсотків. Це не є межа. Фінансово міцні господарства можуть розраховувати для себе більші цифри. Це тільки в першому кварталі ми розглядаємо. При цьому прошу звернути увагу на зменшення розриву у величині заробітної плати між керівниками, фахівцями, професіоналами і простими робітниками. Необхідно звернути увагу на укомплектування штатних бригад на лісозаготівлях, лісогосподарських роботах, в структурі переробки деревини. Соціальна роль. Успішна діяльність лісогосподарських підприємств відіграє значну соціальну роль в регіоні. Минулого року підприємствами управління внесено коштів до зведеного бюджету та сплачено єдиного соціального внеску у сумі сто мільйонів сімсот тисяч гривень. Для порівняння шістдесят з половиною мільйонів у тринадцятому році. Структура податків наступна. Податки платежі до державного бюджету тридцять вісім і одна десята мільйонів, тридцять вісім відсотків. В тому числі збір за заготівлю деревини двадцять сім мільйонів гривень, військовий збір шістсот двадцять сім тисяч гривень, податки і платежі до місцевих бюджетів двадцять три і шість десятих мільйона гривень, двадцять чотири відсотки, прибутковий податок чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, збір за заготівлю деревини вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. Платежі до єдиного соціального внеску тридцять дев'ять мільйонів гривень або тридцять вісім відсотків від загальної структури. Державні лісогосподарські підприємства приймали активну участь в наданні благодійної допомоги для забезпечення антитерористичної організації операції на сході нашої держави всім без винятку військовим підрозділам, фізичним особам та волонтерам. Структура допомоги наступна. Відповідно до доручення голови обласної державної адміністрації, на безоплатній основі забезпечено дровами паливними дві тисячі триста сімдесят три сім'ї учасників АТО, поставлено одинадцять тисяч двісті кубічних метрів дров паливних. Загальна сума витрат мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч гривень тільки по цьому пункту.
На заходи із забезпечення оборони держави перераховано шістсот дванадцять тисяч гривень, кошти лісгоспів сто шістдесят вісім тисяч гривень, кошти профкому сто тридцять три тисячі гривень, добровільні пожертви працівників триста одинадцять тисяч гривень. Зазначені кошти витрачено на благодійний фонд оборони п'ятдесят шість і дві десятих тисячі гривень, забезпечення заходів, які проводили громадські організації, сто двадцять тисяч гривень, забезпечення заходів АТО одноденний заробіток двісті п'ятдесят тисяч гривень, допомога сім'ям загиблих та на лікування поранених дев'яносто цілих вісім десятих тисячі гривень, фінансування заходів з мобілізаційної роботи дев'яносто п'ять тисяч гривень. Закуплено товару матеріальних цінностей на суму, на суму сто тридцять вісім тисяч гривень, каски, бронежилети, засоби гігієни. Надано благодійної допомоги власним товаром на суму шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, в основному це консервна продукція, пиломатеріали і круглий ліс. Всього надано благодійної допомоги на суму два мільйони вісімсот тисяч гривень. Крім того, для потреб оборони державними лісогосподарськими підприємствами надано дванадцять легкових автомобілів та шість вантажних. З початку антитерористичної операції було мобілізовано тридцять наших працівників. Всі вони були забезпечені необхідними засобами захисту. На даний час проходить оповіщення про чергову хвилю мобілізації. Під дану мобілізацію підпадають багато наших працівників, від керівників до працівників простих. Нашим же завданням у випадку їх мобілізації є збереження їх робочих місць, збереження їхньої заробітної плати та забезпечення необхідними засобами захисту, ну і контроль. Підтримувати, я вже не кажу щоденний, бо там в інших випадках кожний день і не дуже позвониш до них, цікавитись, як вони там, що їм потрібно, чого не вистачає в цих підрозділах, з тим, щоб ми оперативно могли допомагати нашим працівникам. Ми вдячні громадськості, місцевому населенню, органам місцевого самоврядування, органам влади, усім засобам масової інформації за активну позицію щодо збереження і примноження лісових багатств Волині. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Перше, хочу сказати, що от з Олександром Веніаміновичем ми співголови робочої групи, яка працює над стратегічним документом Волинь двадцять двадцять, тобто стратегія розвитку на найближчих п'ять років. І Навіть в самій визначеній місії, яка звучить так, що Велика Волинь, територія сталого розвитку та національних екологічних парків. Тут уже в декількох, декількох словах десь закладена і ваші результати, і ваша участь. І ми прагнемо створити таку місцеву регіональну підгалузь економічну, створюючи споживчу мережу, яка буде потребувати твердого палива, зокрема біопалива, такого як дерев'яна тріска, дерев'яні паливна пілета, ну і таке інше, дрова. Створюючи таку споживчу мережу, створюючи попит на цей продукт, ми сподіваємося, що будуть створені додаткові робочі місця. Ми сподіваємося, що ми повернемося до регіонального розміщення певних складів, які будуть забезпечити доступність і сталість твердого палива. І тут велика роль буде покладатися також на співпрацю з вами, шановні працівники лісового і мисливського господарства. Я думаю, що ми якнайшвидше зможемо і позицію обласної державної адміністрації, а саме влади на місцях, підсилити з тим, щоб не тільки на сьогодні найважливіше завдання – це обороноздатність країни і мобілізація для цього всіх ресурсів проводити, але для того, щоб розуміти, це надзвичайно складний час для країни, коли ми практично в військовому стані, коли схід країни надзвичайні небезпеки кордони. Ми маємо всі зробити як можна професійніше свою роботу на місцях, щоб зміцнити, так би мовити, тил, щоб дати надійну основу, підтримку для того, щоб наші війська, наші добровольці, усі воїни, хто задіяний як на Сході, так і на інших, інших рубежах, щоб вони були впевнені, що тил міцний і ресурсів у нас буде достатньо. Тому, я думаю, це кожного з нас має підбадьорити для того, щоб ще більш ефективно попрацювати. Я вам бажаю міцного здоров'я для цього, для цього, взаємодії. І надзвичайно важливо чути мешканців місцевих, розмовляти з ними, ми про це теж говорили, пояснювати державницьку десь позицію, можливо, коли вона десь е, торкається особистих інтересів тих чи інших людей, але також і розуміти людей, де, де можна їм допомогти, де можна підсказати, де коли достатньо просто поговорити з людиною, щоб вона стала твоїм однодумцем. Дякую за увагу, готовий е, до співпраці.
Згадки, коли ми тут з вами зібрались для представлення нового керівника управління лісового і лісомисливського господарства Василя Васильовича Мазурика. Тоді перед усім колективом було поставлено завдання дотримуватись у своїй роботі трьох складових основних. Це професіоналізм, порядність, патріотизм. Я щиро дякую всьому трудовому колективу лісівників, що ви цих принципів дотримувались в році, який відійшов. Адже про ваш професіоналізм, а тут, безперечно, йдеться про професіоналізм колективу, тому що один керівник, хай би він найкращим професіоналом був, якщо немає професійної команди, не зробить погоди у цьому великому лісовому домі, який більше ніж третину території нашого краю Волинського займає. Про професіоналізм свідчать ці цифри. сто вісімдесят один мільйон плюс зріс оборот і дев'ять мільйонів проти чотирьох зросли прибутки. Це, я вважаю, досить високий показник, зважаючи на те, в якому стані зараз перебуває наша країна. Фактично в умовах війни. Про вашу порядність говорить те, що ви простих людей не забуваєте. Про те, що вже наголошувалось, що треба завжди намагатись з розумінням підійти до кожної людини, яка знає, що лісівник, якщо захоче, завжди знайде можливість допомогти простому селянину, простому трудівнику, трудязі, які своїми мозолями наш з вами добробут і всієї країни заробляють. І про ваш патріотизм свідчить те, що збільшуючи ось ці обороти, збільшуючи прибутки, ви, мабуть, жодного дня не забували про те, що треба допомагати українській армії. І те, що лише загальних прибутків грошових це два мільйони вісімсот тисяч гривень ваша галузь надала. Так, ці два мільйони вісімсот, майже три мільйони могли б бути десь зараховані і в оборот, і в прибутки ваші потенційні, і, можливо, в зарплати ваші, чи премії, чи тринадцяту зарплату. Але ви розуміли, що справа честі кожного сьогодні допомогти українській армії.
Я щиро сподіваюся, що оці три принципи і надалі будуть ключовими у вашій роботі. Єдине зауваження є до керівника. Сьогодні ми почули дуже багато цікавих цифр і фактів. Але чому про багато з них ми почули лише сьогодні? Як на мене, у нас недостатнє інформування про те, що відбувається в лісовій галузі. А якщо є недостатнє інформування, тоді є можливість бачити скалку в чужому оці, не помічаючи колоди в своєму. Тоді є можливість, знаючи, що там, де ліс рубають, скалки летять, оці скалки теж бачити, чи тріски летять. Не розуміючи, що все треба бачити в системі і в комплексі. Ну, не буду займатися тут моралізаторством, але все-таки я би вважав, що про корисні справи, які ви робите, необхідно не лише в своєму оточенні говорити, а активніше працювати з колегами, журналістами і активніше проводити інформаційну політику, щоб вся Україна знала, що лісовики на Волині традиційно працюють найкраще. Всі підстави для цього є. Я щиро вірю, що в новому році, який настає, це упущення також буде враховано, і так воно буде і надалі. Дякую за увагу. Слава нації!